Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Багато хто вважав дієвим прикладом для зупинення російської агресії в Україні близькосхідний мирний кейс. Але чи можна вважати його успішним?
Так, не встигли Ізраїль та ХАМАС підписати мирову, як знову обмінялися ударами. Ну і хоча Ізраїль оголосив про дотримання перемир'я, скільки воно протримається? І як на таке відреагує той же Трамп, який вже встиг цю війну покласти до персональної скарбнички перемог?
То що зараз відбувається на Близькому Сході, Олена Гончаренко розкаже.
Довгоочікуване перемир'я, яке тривало менше тижня і яким так сильно хвалився Трамп, зірване. Центр Гази під масованим ударом. Армія оборони Ізраїлю заявляє, що кілька бойовиків ХАМАС випустили протитанкову ракету по ізраїльських військових. Цахал відповів миттєво авіаударами. Закрили всі переходи до Гази і припинили постачання гуманітарної допомоги. Щоправда, згодом після тиску США все відновили.
Terrorists fired an anti-tank and gunfire towards our troops operating in the area of Rafah to dismantle terrorist infrastructure, all in accordance with the ceasefire agreement.
Терористи відкрили вогонь по наших військах, що діяли в районі Рафаху, щоб знищити терористичну інфраструктуру. Все відповідно до угоди про припинення вогню.
Now, in response, the I D F began striking in the area to eliminate the threat.
Армія оборони Ізраїлю почала завдавати ударів у цьому районі, щоб усунути загрозу.
Just before the
ХАМАС звинувачення відкидає і заявляє про понад сорок загиблих цивільних після удару Цахалу. Ізраїль повідомив про смерть двох своїх бійців. І це лише за шість днів із моменту припинення війни між ІЗРАЇЛЕМ і ХАМАСОМ за посередництва Америки. За цей час бойовики встигли повернути всіх живих заручників і частину тіл, а Ізраїль відпустив палестинських в'язнів. Крихкий мир намагається зберегти Дональд Трамп і переконує, попри нові бойові зіткнення, домовленість у силі.
Ми хочемо переконатися, що з ХАМАС усе буде дуже мирно. І, як ви знаєте, вони поводилися доволі агресивно, вони стріляли, і ми думаємо, що, можливо, керівництво не причетне до цього, розумієте? Там повстанці всередині.
Прем'єр Ізраїлю Нетаньягу доручив поновити військову операцію в анклаві, але за джерелами видання «Аксіос» після переговорів із Вашингтоном Тель-Авів поновив режим тиші. Угоду про припинення вогню у секторі Гази з президентом США підписали лідери Єгипту, Катару і Туреччини у Шарм-ель-Шейху минулого тижня. Саміт із красномовною назвою «Мир двадцять двадцять п'ять» відкрив особисто Дональд Трамп. Подію назвав початком нової ери на Близькому Сході, що мала завершити затяжну війну між ІЗРАЇЛЕМ і ХАМАСОМ.
Втім, мирний план Трампа зірвався на першому ж етапі.
Ініціатива означала не лише припинення дворічних боїв, але й роззброєння бойовиків, запуск довгострокового процесу, спрямованого на припинення контролю ХАМАС над Газою та відновлення території.
Аналітики вважають, що у мирній угоді Трампа майже не прописаний механізм виконання домовленостей. Йдеться про добре знайомі кожному українцю гарантії безпеки. Хто стежитиме за припиненням вогню, як ХАМАС передаватиме владу у Газі і кому? Поки ці питання залишаться невирішеними, бойові дії можуть поновитися будь-якої миті. Звісно, Трамп намагається будь-що врятувати мирну угоду, бо для нього це важливе геополітичне досягнення. Поспіхом відрядив у регіон своїх ключових посланців Стіва Віткофа та віце-президента Джей Ді Венса, які мають розпочати процес довготривалого миру на Близькому Сході. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.